Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу, коли Ісус з учнями зібралися в Галілеї, Він сказав їм: «Син людський буде виданий у руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня Він воскресне». І учні дуже засмутилися. Коли вони прибули в Капернаум, наблизилися збирачі дидрахм до Петра і запитали: «А ваш учитель заплатить дидрахму?» Він відповідає: «Так». А коли увійшов у дім, випередив його Ісус і каже: «Як тобі здається, Симоне, з кого земні царі беруть данину чи податок? Зі своїх синів чи з чужих?» Коли той відповів: «Із чужих», то Ісус сказав йому: «Отже, сини вільні. Але щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми першу зловлену рибу і, відкривши її рота, знайдеш статир. Візьми його і дай їм за мене та за себе». Слово Господнє. Сьогоднішнє Євангеліє має дві частини. В першій частині Ісус говорить своїм учням про те, що Його вб'ють, третього дня Він воскресне. Апостоли так якби потрібно їм, щоб вони часто про це чули, або принаймні кілька разів вони від Ісуса мають це почути, що їхній вчитель помре, що його вб'ють, не помре своєю смертю, але що будуть люди, які його не витримають, які е, засудять його за богохульство, які не побачать у ньому Месію. І учні дуже засмутилися. Тобто учні кожного разу переживають цю втрату свого Господа. Це ще не відбулося, але вони вже засмутилися, тому що вони вже це переживають. Так, дорогі, буває теж і в нашому житті, що ми проживаємо певні події, страждання, труднощі, часом переживаємо ті події, які вже відбулися, але вони наново є, так якби в своєму серці ми їх відтворюємо.
Буває так, що людина відчуває або знає, що її чекає, переживає якусь хворобу, якісь страждання фізичні, душевні. І може того ще не сталося, але людина вже це проживає. І друга частина цього Євангелія така досить і незрозуміла для нас може бути. Просять від Ісуса, щоб Він склав податок, так як кожен єврей повинен був платити податок на Єрусалимський храм. Ісус є сином Отця, храм є місцем, домом Бога, домом Отця. Ісус, як Син Божий, не повинен би бути, не має обов'язку платити якийсь податок на храм, який належить Його Отцеві. Але для того, щоб не було непорозумінь, щоб первосвященники, старші, щоб не почали цілий цей процес його засудження, каже, добре, треба заплатити. Але як це відбувається, це таке ніби не з Євангелія цей опис, а ніби так нагадує якусь казку, де Ісус каже до Петра: іди, візьми вудку, хоча Петро був рибалкою, вони ловили на сіті багато риби. Але він каже, іди, закинь вудку в море, візьми першу зловлену рибу, відкриєш її рота, там знайдеш статир, це монета, візьми і дай їм за мене і за себе. Розрахуйся. Ісус не має своїх коштів, але може в такий спосіб е- знайти ці кошти. Не знаю, якось це такий чудесний спосіб, надзвичайний спосіб, незрозумілий для нас. Але те, що в цьому, в цій частині Євангелія ми можемо побачити, що Ісус приймає ці правила, хоча не мусить платити податок, але Він приймає це як свій теж обов'язок. Буває так, що нам теж здається, щось є нелогічне, щось в державі може бути. Здається нам, що а, там ті податки, чи це дотримувати, чи ці правила, ніби це мене не стосується, або це якось нелогічно, це може бути неправильним. Але маємо тут такий приклад Ісуса, як того, хто є послушний, того, хто має цей дар такого, такої покори перед цими навіть державними законами.
Просімо Духа Святого, щоб Він показував нам правильну дорогу, показував нам, де нам як поводитися, де ми повинні більше бути покірними, де нам потрібно більше послуху, щоб Дух Святий коригував нашим життям, щоб ми, Йому довіряючи, змогли виконувати Божу волю. Амінь.